Сьогодні 12 лютого 2016 року. Вчора я отримала в суботу посилку, про яку мене повідомили, що треба забрати. Як виявилося, посилка була відправлена 2 лютого, 4-го вона прибула сюди, в Івано-Франківськ, однак ніхто не повідомляв про те, що вона тут знаходиться. В цій посилці знаходяться документи, які надіслав Вищий спеціалізований суд України по двох касаційних скаргах. Ось так виглядає ця посилка в додатку. Показую, який тут папір тоненький, порваний. В такому виді вона була запакована і прислана сюди. Знаходилися тут дві ухвали. Ухвали, які винесені від 25 січня 2017 року. Значить, ось ці дві ухвали. Одна і друга ухвала. Що саме дивно, що коли суддя 7 листопада 2016 року Вищого спеціалізованого суду виносила ухвалу про те, щоб я виправила описки, щоб я виправила, це треба було в суді першої інстанції забрати ухвали, які мали бути належно оформлені. Виявляється, що ця ухвала не оформлена належно, так як вона говорила, що має видавати перша інстанція. Тобто це ще раз говорить про те, що вона тягнула час для того, щоб Івано-Франківський міський суд прийняв рішення, щоб потім не можна було вирівнювати і виправляти дану ситуацію. Для того, щоб було трудно забезпечити свої права, тобто, щоб суд захистив мої права. Значить, справа, яку веде Польська. Значить, тут ці документи, які зараз, тут я бачу, що то не повністю. Сюди всі надані документи.
Так що ми будемо зараз переглядати і дивитися, що тут є, а чого тут нема. Констатую факт, що сьогодні слідчі із Солом'янського району поліції управління телефонували і запитували додаткові докази, які їм треба надіслати по факту викрадення документів Вищим спеціалізованим судом, суддями, і навіть голова суду тут замішаний Вищого спеціалізованого суду в цій ситуації. Значить, були всі документи викрадені, тобто від 16 грудня не було документів, від 10 січня, 11 січня, 12 січня, 16 січня, 17 січня і від 24 січня. Як виявляється, всі матеріали були викрадені. Тобто, коли я дивилася, переглядала оці паки по 20 відповідачів, тут вже є скільки заяв, тут вже, <laughs> якщо порахувати, то тут, напевно, є 5 упаковок паперу. Це вона заставила, дана суддя, вирішувати питання і по два рази писати заяви по 20 відповідачам і в такому виді повернути. Значить, завтра подаю запити, сьогодні підготую, і завтра ж подаю заяву про злочин. Офіційно оформляю, крім того, що було подано там уже, про внесення в реєстр завідомо винесені неправосудні рішення і вчинені дії, щоб позбавити права на судовий захист.